Soldamatic – апарат доповненої реальності. Це не віртуальна реальність, це доповнена реальність. Для чого він потрібен? Набити свою руку. Якщо ви початківець, ні разу не зварювали, ви берете Soldamatic і починаєте зварювати. Він набагато краще підходить для початківців, тому що у нас немає самого гарячого металу, ми не можемо обпектися, ми не витрачаємо газ, ми не витрачаємо розхідні матеріали. І при цьому ми безпосередньо набиваємо собі руку. Ось ми розуміємо, як розтече метал, як формується зварювальна ванночка. Ось ми відточуємо свої практичні навчання. Як MIG способом, TIG способом і також MMA. Ми бачимо пальничок. Ну, це реально справжній пальник. Він повністю зроблений такий, як реальний пальничок є від компанії ABICOR BINZEL. Це напівавтомат. Також у нас є тіговська система. Ось тіговський пальничок і також держак MMA. Але не просто держак. У нас також до нього йдуть електроди. І ці електроди під час самого зварювання вони також спалюються, стають коротші. Бачите, всередині там ролик є, який підсовує якраз нам даний електрод. І ось така імітація якраз спаленого електрода, що студент робить перші свої кроки в зварюванні на даній системі, він захищений, нема гарячого металу, нічого не попадає, нема того диму, який відволікає від безпосередньо самого зварювання. Студент є зосереджений на самому зварюванню, на самій зварювальній ванночці. Він бачить, як відтворюється сам процес. Він починає контролювати зварювальну ванночку. В нього набивається рука, він розуміє сам кут, він розуміє, як іде швидкість дроту, як іде саме сплавління. І це все він візуально бачить. Ось, і так само на цьому апараті ви бачите, що є підказочки. Ось, ми можемо їх додати, зробити різні рівні. Якщо в нас підказочки показуються, бачите, зелені кільця, ми можемо по цим зеленим кільцям ми розуміємо, що ми правильно ведемо саме зварювання. Якщо ми робимо наклон, і ми бачимо почервоніння, нам апарат підказує автоматично, що в нас або неправильний кут наклону, або ми дуже швидко переміщаємося, дуже віддалений у нас пальник, тобто виліт дроту здоровезний. Ось, і він зразу нас підкоректовує. Нам вже буде легше адаптуватися до настоящого зварювального апарата, і тим більше ще великий функціонал на самому Soldamatic нам підказує, яка потрібна швидкість дроту, от, і який потрібен ампераж. І ці всі дані ми можемо також перемістити на наш зварювальний апарат. Це обладнання, воно не займає багато місця, як ми можемо побачити, у нас іде шолом, рукава зварювальні. Ось сама машина. Шолом, він показує все, що у нас відбувається на екрані.
І вже дублюється на самому екрані Soldamatic, і також ми можемо додати виносний екран. В нашому випадку це телевізор. Можна і поставити здоровий проектор, щоб всі бачили навколо, що ви зварюєте Soldamatic. Тут стоять камери, які відслідковують наш пальник, і пальник безпосередньо також зв'язаний з самим шоломом і з цими камерами. Ось так і відбувається все дійство. І чому це доповнена реальність, а не віртуальна реальність? Тому що все йде як насправді. Насправді ми можемо бачити самі іскри, ми можемо бачити сам опал, ми можемо навіть засунути пальці, і ми через шолом будемо наші власні пальці бачити. Ось. Тому це і є доповнена реальність. Там нічого не намальовується, це не мультик. Це все по-справжньому.
Вибираємо руку, правша, лівша. Початківці йдуть стандартні 5 з'єднань. Якби муляжі у нас таврове, труба з трубою, труба з пластиною, в напусток, пластина на пластину і стикове з розробкою кромок. В Advanced там уже, вона вже більш іде розширена для промисловості, там, де йдуть нетипові з'єднання, нетипові деталі. Ну, industry – це вже промислово, це вже індустріально виробляється.
Індустріальна це. Кожен під себе.
Да, кожен якби, виробництво робить під себе свій макет, який йому потрібен, і людина вже тренується в тому самому положенні, якому він буде варити в дійсності. Вибираємо тренінг початкову. Тут іде налаштування програми, рівень складності, чи потрібні нам індикатори, які підказують, як правильно витримувати кут пальника, виліт дроту, підсказки по налаштуванню, а все правильно вже автоматично налаштовано. З'єднання ось таврове, в напусток, стикове, пластина з трубою, труба з трубою, положення – це нижнє, вертикальне, стильове і під кутом.
Це ті, що в нас базові є.
Да-да-да, базові.
А ще хотів запитати, якщо в нас студент, учень, ми його безпосередньо можемо записати всі його дані, розділити, там, наприклад, у нас 10 учнів, розділити кожного, і в кожного своя буде скринючка, так?
Да-да.
І ми можемо потім вже візуалізувати і вже можемо
Так. Кожен студент заходить в свій аккаунт і йому викладач прописує ВПС-ку, або студент сам собі вибирає, що він хоче зварювати, в якому положенні, які матеріали.
завдання.
І віддалено вчитель продивляється результати, може провести аналіз і надати свою оцінку. Так, тепер матеріали. Це в нас вуглецева сталь, нержавіюча сталь та алюміній. Тепер товщина металу. У нас є 3 мм, 6 мм, 10 мм. Способи зварювання. Це MIG-MAG перший, наступний йде РДЗ, ручна дугова або MMA ще кажуть.
Так.
Наступний йде порошковий дріт в захисному газі, якби MIG-MAG, самозахисна проволока, дріт і TIG.
Захисний?
Вибрали дріт наш ER70S-6.
Так, це ЄР 70, товщина дроту.
Тепер діаметр дроту наш 0,8, 1, 1,2. Візьмемо 1,2. Захисний газ, мікс аргон СО2 або просто СО2. Беремо мікс. Все, ось прописали приблизно наші параметри, але ще не всі. Так, тепер довжина шва, яка нам потрібна, візьмемо 100 мм.
І один прохід.
Один прохід, можна 2 і 3 зробити, і кожен прохід окремо можна дивитися по аналізу.
Так. Це більш складно вже. Угу.
Тепер коливання. Тут є якби стандартне без коливань, просто прямий шов, а є 4 типи коливань.
Лінійний, це стандартний йде.
Лінійний, да, без коливань, просто прямий шов. Тепер можемо розділити на два сегменти наш шов, якби в участки, або один якби сплошний.
Ага, переривистий і сплошний.
Да, переривчастий і... Так, а зараз кутом вперед, кутом назад. Беремо це, все. Ось так виглядає наша ВПС-ка. Тут уже автоматично задані діапазон наших параметрів, на яких ампераж, вольтаж, захисний газ також розхід прописаний. Ну, фактично все. Тут промальовано наше з'єднання, прописаний матеріал, його товщина, абсолютно все, що ми вибирали. Зараз іде в нас налаштування світла, калібрування, щоб добре потім камера зчитувала наш QR-код на металі і на соплі. У мене в масці абсолютно все те саме, що видно на телевізорі. Ось я можу взяти деталь, порухати її, подивитися її під різними кутами, як у нас оброблені кромки. Пунктиром жовтим це наша зона шва промальована, синя крапка це початок шва. Так, розміщуємо метал як нам зручно, щоб було зручно варити. Тепер підносимо наше сопло. Ось іде імітація нашого пальника ABIMIG. Так, підводимо зелений кружечок зверху. Ось це перший це кут пальника відносно металу. Тобто
Це нам підсказочки такі, так?
це індикатори підсказки. Я його підношу вгору, показує, що потрібно вниз червоною стрілкою.
Вверх, і воно нам показує, що потрібно вниз.
Підношу дуже вниз, опускаю, підказує, потрібно вгору. Індикатор, якщо зелений, це означає, що в нас все правильно розміщено зараз. Так, наступний індикатор – це наш виліт дроту, це дві риски з третьою посередині.
Угу.
Потрібно уловити по центру, щоб вона була посередині орієнтовно, для оптимального вильоту. І я готовий, можна варити.
Бачите всю візуалізацію?
У нас йдуть бризки. Також тут відображені індикатори по швидкості, з якою потрібно зварювати. Це дві галочки на шві, зверху і знизу. Ведемо разом з ними. Все, проварено. Ось я беру метал голими руками, нічого гарячого немає. І хочу роздивитися шов, який я зварив. Під різними кутами, як мені заманеться.
Все. Зараз Soldamatic сформує нам звіт по нашому шву. Тут є основних 5 факторів, по яким проводиться оцінка. Це робочий кут, кут ведення, наш виліт, швидкість і траєкторія. Також нижче можна подивитись по налаштуванням. Ну тут автоматично все правильно.
Оці всі налаштування ми безпосередньо можемо переносити на наш зварювальний апарат, так?
Да. Да, брате. Його також вручну можна поставити і вручну підбирати, там буде показано. Ми можемо гратися.
Підкоректовувати.
Да, коригувати, як нам заманеться. І будуть також показуватимуться дефекти.
Тобто система мануалу.
Це в нас пори і бризки.
Ага.
Самі останні два. Ну тут все правильно, тут типу без дефектів у нас.
Ну, ми бачимо невеликі бризки.
Ну, <laughs> відносно. Так, тепер ми можемо зробити перегляд нашого зварювання.
І оцей сам перегляд, оцей відеозапис, він залишається в самому апараті, і його безпосередньо вже може подивитися сам вчитель.
Під час зварювання ми дивимося, де в нас відхилення є, по яким критеріям, наскільки вони критичні.
Бачите, у нас так відбувається повний аналіз зварювального шва.
Да, повний аналіз шва. Далі ми можемо провертати під будь-яким кутом.
А в різних просторових положеннях вже оглядати сам.
Да. Ми можемо якби дивитися, як ми варимо з різних кутів. Можемо віддалити, можемо приблизити.
Це все запис, який в нас був, так?
Так. Можемо також якби вимкнути, подивитись нашу границю міцності металу шва і в різній точці подивитися її
Угу. Це якраз у нас є саме проплавлення.
так, поперечний переріз.
Ось.
Ми ось переміщаємо нашу лінію, і в нас змінюється поперечний переріз шва, і також його границя міцності в будь-якій точці шва.
Візуалізація.
Більше потрібно для, ну, знову ж таки, для промисловості, для інженерів, вони тоді дивляться, де їм потрібно або режим підправити, або виліт також, щоб зварник регулював. Це все якби воно вміщує для аналізу.
Чому ця система потрібна? Бо також ми бачимо візуалізацію, ми бачимо, що ми зварювали вручну, ми можемо підключати роботи і коботи до цієї даної системи. Всі налаштування вибрати для самого кобота чи робота. Кобот – це не людина, йому, як ми вже дані задамо, певні дані, він так буде і це все відтворювати. Тому і потрібен такий безпосередній аналіз, щоб знати, щоб 100% наш робот або кобот зробив ідеальний нам зварювальний шов. О, з повним проваром, з естетичним виглядом, без підрізів, без розбризгування. Так, попробую саме тяжкішу тему. Електрод, MMA, зварювання. Що, коротше, цей електрод буде зараз двигатися під час згорання, і мені треба безпосередньо тримати саму дугу. Не дуже зручна тема, я говорю так, візуально. Бо ми коли їх зварюємо, ми зараз привикли, що електрода впер, і він там булькає, так, там шлак летить, якось дай заваримо. А тут треба це все чітко відпрацьовувати. Так як я зварюю електродом, буває раз в рік, от, зараз накосячу 100%.
Спочатку виліт.
І тепер кут, оп, дуга пішла.
От я починаю зварювати. Пацани, коротше, ще прихваточку. У мене виліт, бачите, неправильний.
Маску трішки вище. Да, камеру. І в нас згорає електрод. Він закінчується. Електрод втягується, йде повна імітація згорання його.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, електрод підгорає сам. І в мене виходить, бачите, я тримав як MIG, але електрод згорає і він втікає від мене. І мені треба саму дугу тримати. Тримати дугу і вести вперед. Ну це, бляха, на перший погляд легко, а воно не так легко. Коротше, у мене зараз 100% двійка буде. У мене вже електрод, здається, закінчився.
Так, потрібно замінити його. Саме
От, бачите, він короткий. Я там назварював такого. Слухайте, що саме цікаво? Ось в даному методі, що ти реально набиваєш руку, тобі прийдеться руку тримати. Відчуття таке, ну, як дуже складне, складне зварювання. От я електродом привик, що я вперся і тримаю на вазі руки, а бувають ті самі іонні електроди, нам потрібно тримати, тримати дугу. І цей апарат добре якраз відіграє от таку імітацію от даного зварювання. І дуже непривично. Якщо би тігом позварювати, <laughs> здається, в мене би було краще. Глянемо на мої погані результати.
натискаємо на апараті Clean Slag. Зараз проходить, оп, і все. Шлак зник, і ось залишився наш метал.
О, шлак оббили. Ось так. Бачите як? Це крепкі шви, крепкі. Так, вони не гарні, але вони крепкі, пацани. Щоб знати, чи вони крепкі, так само ми можемо зараз побачити самий звіт. Ось. По даному зварюванню. Ми бачимо цю прекрасну картину. Все червоне, все червоне, все червоне. Нічого хорошого тут немає. Мені ще потрібно вчитися і вчитися зварювати електродом і тримати дугу. В кінці трішки вийшло, хлопці, зразу кажу. Якби і години тако 2, 3 або 4 посидів, спалив би пачку електродів цих. Ось, мені здається, вже би підкоректувалася моя рука. От. Я би вже розумів саму методику контроля. Показники би були набагато кращі. Якщо ми порівнюємо з настоящим зварювальним апаратом для навчання, він споживає в 20 разів менше, ніж стандартний там зварювальний і інверторний апарат. От, і дивіться, що в нас є. У нас зразу є всі тести. Ось навіть тест на ізлом, на згинання є. На розрив. Він показує. Зрозуміло, що я так наварив, що навіть, напевно, я вручну би його <laughs> розірвав. <laughs> Цей шов. Але всі тести є. Нам не потрібна ще додаткова якась лабораторія або додаткове тестування. От дивіться, бачите, той самий електрод, я вже використовую його як присадочку для TIG зварювання.
Тут, бачите, і за прутком треба слідкувати, як все в реальності. Дуже близько підношу. Проблема в тому, що я завжди висовую сам вольфрамчик, щоб мені слідкувати. А тут я його не дуже візуально і бачу. Але бачите, як розплавлюється наповнювач. От бачите, як наповнювач розплавлюється? Як в реальності все. О. По чуть-чуть, потрохи. Хоч навіть є підсказки, я також грішу. Тут о. Ось мій процес. От тут я, бачите, не доварив. Можна навіть. О, вольфрамчик видно. Можна було би підварити ще би от тут, бачите? Ось, от такий шовчик вийшов. І навіть передає сам звук змінного струму. Ви чули, якщо ми зварюємо електродом, такий самий звук шипіння, як нас зварює електрод безпосередньо MMA. Ось, так само, як ми зварюємо напівавтоматом, є це саме журжання такого джміля, так? Як ми напівавтоматом. Так само і TIG зварювання, тільки що я зварював на змінному струмі, от, бо безпосередньо тут це алюміній у нас був. І так само є якраз тих десь 60-70 Гц примірно, я так відчував, що в нас під час зварювання було. Ось. І от так ми собі потихесенько набиваємо свою руку. М'язова пам'ять. Добре, це, бачите, я як макнув вольфрамчик мій, так, візуальний. Макнув, мені не потрібно його зачищувати, вставати, мені не потрібно купу присадки, мені не потрібно купляти купу матеріала. А я відпрацьовую чисто так і всьому чистенькому, в свіженькому. Тому і ці апарати якраз добре для навчання, де навчаються самі студенти або самі професіонали відбивають свою майстерність. І не забувайте, що після проходження Soldamatic всіх складностей, бо тут дуже великі рівні, після його проходження також це можна здобути міжнародний сертифікат зварювання. То, коли ми будемо проходити міжнародний сертифікат зварювання, ми безпосередньо також проходимо через систему Soldamatic. І після самого Soldamatic вже нас безпосередньо, якщо ти пройшов все по Soldamatic, і все good, і все ок, всі показники, після того ж ти вже безпосередньо приходиш на полігон і вже зварюєш самі деталі. Що можу сказати, всі хлопці, які проходили через Soldamatic, потім на самі деталі, відзиваються, що їм не так вже, вони більш впевненіше себе відчувають. Довге тренування, так само як спортсменів, веде нас до успіху. Ось, і до відточеної такої практики. Пальнички ми бачимо, що от такі QR-коди. От якраз сама камера в шоломі Зчитує оцей QR-код, і вона бачить його вже як безпосередньо як пальничок. Так само ось, бачите, це бачить як електрод або як наповнювач присадочку. Ось. Ось так вона починає розуміти, що це саме деталь, бо тут також QR-коди є, що це пальничок. На пальцях QR-кодів нема, ми бачимо <laughs> реальні пальці. Сама система може переміщатися от в даному кейсі. Щось похоже, знаєте, як музиканти перевозять свої інструменти. Цікаво, що ми можемо як автоматично ним користуватися, тобто сам апарат підбирає нам параметри, так можемо перейти в систему мануал. Ось, і безпосередньо задавати самі свої параметри. Наприклад, у нас є вчитель, який вибрав певні параметри, або наставник, він може вбити ці параметри, і безпосередньо по цим параметрам ми будемо відпрацьовувати. Він дуже гнучкий, цей апарат, дуже великі задачі, можна різні задачі вказувати йому. Ось, так само безпосередньо для навчання і для промисловості, підвищення кваліфікації самих працівників. Він просто дуже гнучкий, дуже багатий і широкий спектр можливостей надає. Всі найсамі популярніші методи зварювання в ньому є. І також є різні версії даних солдаматиків. Згодом буде на даному апараті українська мова. Ось такий вам невеликий спойлер. Новенька витяжка прийшла на ABICOR BINZEL. Ось, з двома хоботами, з автоматичним витрушуванням. От, сажі, бруду того. Крута штука. <laughs> Така потужна. Все, ви були на каналі Kyiv Welding, з вами був Олександр, з вами був представник ABICOR BINZEL Всеволод. Все, гарного, до зустрічі!